Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
В сьогоднішньому Євангелії ми є свідками подій, які сталися після Воскресіння Ісуса Христа. Як читаємо, що Ісус Христос з'являвся своїм учням кілька разів, але з'являвся, на жаль, через, на жаль, через замкнені двері. Бо учні, які пережили смерть, можна сказати, через такий шок, пережили, Ісус, можна сказати, вчинив над ними таку шокотерапію. Вони пережили це потрясіння смерті свого вчителя, на якого покладали свої людські надії. Якщо повернемося трошки назад в часі, читаючи Євангеліє, коли Ісус Христос приєднався до двох учнів, які йшли, поверталися до своїх справ, до своїх домівок з Єрусалиму, поверталися до, до свого села Емаус. Ці учні, можна сказати, розувірилися в своїй вірі. Як е, чули ми, як вони говорили, а ми то сподівалися, що Він є той, котрий має визволити Ізраїль. На яке визволення вони сподівалися, надіялися, мали надію, уповання. Можна сказати, на якого Христа, Месію, вони мали сподівання. На що ми сподіваємося, коли приходимо до храму, коли приходимо до сповіді, коли приходимо до святих тайн, приступаємо до причастя? Що нуртує в наших думках? Про що ми мріємо, про що ми молимося, на що ми сподіваємося?
Бо ці учні собі казали між собою: а ми ж то сподівалися. І говорили це Ісусові, якого не бачили, хоча Він стояв перед ними. Можна так сказати, що зустрічав я сам деколи таких наших учнів Христових, віруючих, чи католиків, чи інших християн, які кажуть: я не бачив Ісуса, я не можу в Нього так вірити. Власне, ці самі учні, назвемо їх учні з Емаус, вони йшли разом з Ісусом Христом в дорозі, але Його не розпізнали, не побачили. Хоча Він з ними розмовляв і роз'яснював їм Писання, вони Його не бачили. Ісус Христос попереджав, що будуть слухати і не почують, будуть дивитися і не побачать. Бо серце було замкнене, так як були замкнені двері цих учнів, які зібралися, нібито на молитві, але замикали двері з остраху перед юдеями. І, власне, Ісус Христос заходить, все ж таки приходить скрізь замкнені двері. Бо ми своїми сподіваннями, можна сказати, замикаємо двері Ісусу Христу. Ісус Христос приходить, як намальовано в цьому образі: Ісусе, довіряю тобі. Приходить через замкнені двері. На цій іконі Він вже стоїть, пройшовши через замкнені двері. Двері якби вже позаду нього, за плечима його. Він приходить і благословляє. Воскресший Христос. Він сьогодні в це свято заходить через замкнені двері нашого серця.
Хоча ми можемо його не впустити, але сьогоднішнє, сьогоднішнє свято Ісус Христос е, не потребує, можемо сказати, щоб ми відкрили двері. Є друга ікона, така, такий образочок, можемо сказати, може бачили його в катехізисах, в дитячих бібліях, що є замкнені двері, і Ісус стоїть перед дверима і стукає. Цей образ якби змальований з книги Откровення Іоанна Богослова. Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хтось відчинить двері, я увійду до нього і вечерятиму з ним, а він зі мною. Ісус Христос лагідно чекає, коли ми відчинимо йому двері свого серця, свого життя. Але можна сказати, що сьогодні є таке свято, в котрому говориться, власне, про сьогоднішнє Євангеліє від Іоанна, теж від Іоанна, що Ісус Христос проходить через замкнені двері. Так як Ісус Христос е, зустрів апостола Павла пізніше, якого серце було замкнене. По дорозі в... Яке то було містечко? Хто пам'ятає? Коли апостол Павло майбутній впав, Ісус Христос до нього промовив. Не пам'ятаєте? Малюють таку ікону, що не ікону, а картину, що Павло падає з коня. Ісус Христос являється і Савлу, майбутньому Павлу. Теж, можна сказати, пробиває його замкнені двері. Відкрива... Спочатку він якби сліпне і не бачить вже нікого. Знову така шокотерапія для майбутнього апостола. Пізніше йому відкриваються очі. Після того, як він зустрів Ісуса Христа по дорозі в Дамаск.
Таких випадків, можна сказати, прозріння, відкриття, ефати, як би скажемо, в житті християн першого століття і нас, і твоєму, нашому житті є багато. Про це говорить, власне, обряд перед хрещенням дорослих, ефата, відкрийся. Коли священик позначає органи почуттів людини хрестиком вуха, уста, щоб людина відкрилася. Відкрилася на діяння Бога, на діяння Ісуса Христа, на діяння Святого Духа. Щоб ми відкрили двері для Христа, щоб ми не чекали, коли Ісус Христос сам проб'є ці двері, сам пройде скрізь ці двері. Як кажуть, під лежачий камінь вода не тече, але у Ісуса вона тече. Ісус Христос є всемогутній. І це стається тоді, коли ми, наприклад, скажімо, практично знаємо якусь людину, вже не говорячи про себе, бо ми маємо відкриватися кожного дня, і нам це може коштувати багато зусиль. Але якщо знаємо якусь людину, яка замкнулася в собі, не хоче, не вірить, нібито ми так думаємо. І коли нам сказати, що треба помолитися за цю людину, щоб вона навернулася, а ми сподіваємося трошки інакше. Ми намагаємося цю людину якось своїми силами навернути. Як дехто, наприклад, в спорах з свідками Єгови, наприклад, там, чи ще з ким. Ми намагаємося своїми силами його переконати. Ми сподіваємося на свої сили. Може, там сподіваємося на допомогу Божу. Якби виходить, що ми такі силачі, а Бог нам помощник. Бог нам наш замісник, якби нам допомагає. Що ми прикликаємо Його на допомогу. Але тут трошки є навпаки, що це ми допомагаємо Богові, який має силу, який діє, але Він хоче, щоб це було через нас. Щоб, щоб е, хоче нас посилати до цих людей.
Хоче, щоб через нас ці люди відкрилися на Його діяння. Хоче стукати до їхніх сердець нашими, скажімо, руками, пальцями, кулачками. Через наше слово. Але, власне, ми сподіваємося, буває, на свої сили. І не раз з такою людиною ми можемо на цій почві посваритися, спорячи з нею. Не обов'язково з сектантами, а, наприклад, з, з, з родичами, чи батьки з дітьми, коли ми намагаємося переконати чоловік з жінкою, чи жінка з чоловіком, переконати якось, нав'язати свою думку. Так воно виходить, що нав'язуємо свою думку. А Ісус Христос каже: «Мир вам!» Він не прийшов переконувати, коли увійшов через замкнені двері. Він не прийшов докоряти своїх учнів, які закрилися в тій горниці. Приходить один раз, скажімо так, не вийшло, не відкрили дверей. Приходить через вісім днів на восьмий день і знову говорить: «Мир вам!» Якби, скажімо, ці слова, цей мир, це якби це пробиває цю нашу, скажімо, броню, якою цей наш панцир, під яким ми закриваємося від інших людей теж. З остраху перед юдеями, як ми читаємо. Замикаємося перед іншими людьми. Так, нас вже не один раз хтось вжалив. Якось ми маємо е, такий опит вже е, з іншими людьми, що ми не відкриваємося, бо як відкриєш, скажімо так, ну, серце, то тобі в те серце що зроблять? Наплюють, скажу прямо. І ми вже тримаємося, ми вже замкнені. Ми не хочемо розкриватися. Ми не хочемо, як про нас будуть казати, бути такими наївними. Ми замкнулися. Ми тримаємо кулаки. Ми як ті їжачки, які звернулися в клубочок і не хочемо відкриватися. Ісус Христос приходить один раз, другий раз. Може, нам треба, щоб Ісус до нас приходив і в третій, і в четвертий, і в п'ятий, і в десятий.
І Він не перестає так приходити. Постійно приходить і стукає. Але сьогоднішнє свято – це свято, коли нам Ісус показує, що Він може пройти і через замкнені двері, і відкрити. Знаю такі випадки із е, сучасного життя, коли людина, наприклад, чоловік, жінка, в нього є син і двоє дочок. Він, ну, не хотів ходити, скажімо, до костьола, не хотів молитися, не хотів сповідатися. Мам, жінка ходила до костьола, діти ходили, син вже, вже є священником, знаю його. І, власне, ну що робити? Як його переконати? Ну не переконаєш своїм способом. Але пішла чутка, помоліться, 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 встали, помолилися. Вночі цьому чоловікові приснився сон, що прийшов до нього Ісус Христос і поговорив з ним по-мужськи. Він мені сам пізніше розповідав про цей сон. Він каже, я встав рано вранці і пішов до костьолу. І змінився. Отак от, як кажуть, як ножом відрізало. І не треба було переконувати і так далі. А тепер він має такий дар переконувати інших, таких самих, як він. Тепер там знають в тому селі чи містечку, не, не, не кажу, що коли якийсь чоловік, навіть який побував не в столь віддалених містах, впирається, не хоче йти чи до сповіді, то бабці його не можуть переконати, там, чи жінка не може, то його до цього чоловіка приводять. Йому вистачить півчаса, півгодини з цим чоловіком поговорити, і вони разом йдуть до костьола. Власне, отримав такий дар – переконувати інших. Треба дати його телефон вам, щоб <laughs> трошки далеко возити було. І вам, і нам може Господь Бог дати такий дар теж. Або цій людині, яку ми нібито намагаємося переконати, але, власне, Господь може переконати. Господь може до апостола Павла майбутнього по дорозі в Дамаск, коли той, як написано, дих, дишачи злобою, переконанням, на християн, ішов, щоб переслідувати християн. А Ісус його зустрів по дорозі в цей Дамаск, і там, де його чекали, цього Павла, Савла, щоб він з грамотами від первосвящеників прийшов в Дамаск і переслідував, цей самий Савл, вже Павел, приходить в синагогу і починає розповідати про Ісуса Христа, замість того, щоб його переслідувати. Такі зміни. Так само цього, до цього чоловіка Ісус прийшов у вісні, наприклад, і його переконав. Була розмова. Так само і, може, нам не треба, щоб нас аж так переконував Ісус Христос. Але Ісус до кожного по-своєму, Ісус Христос до кожного по-своєму приходить. Власне, до нас сьогодні Ісус приходить в таїнстві причастя, в таїнстві Євхаристії, чи під час адорації. Теж вспоминаю книжку Андре Фросар, е, такий письменник французький, який написав книжку «Бог існує, я його зустрів». Попросту зайшов до е, костьола, там була адорація, став на коліна і зустрів Ісуса. І цього було достатньо, щоб навернутися. Мовчки, в повній тиші. Зайшов і вже вийшов з цього храму іншою людиною. Можна сказати, залишився в цій церкві. Сьогодні Ісус Христос приходить до нас з цими словами: «Мир вам!» Щоб ми не переконували силою, підвищенням голосу і так далі. Мир вам! До мого сповідника із семінарії <coughs> колись він мені розповідав, як прийшов один свідок Єгови, який приходив до нього його навертати. А він каже, я вспомнив, що є таке правило, що коли йдеш сам навертати, то приготуйся, що ця людина тебе наверне. І він слухав його, вислуховував його. Спочатку це були такі не дебати, а такий монолог, коли він казав: ну, слухаю тебе, кажи ще, будь ласка, ще розповідай. Я хочу дізнатися про твою віру. І той розповідав. А пізніше ці розмови перейшли попросту е, в таке ділення, особисті розмови на особисті теми. Цей чоловік почав отцю довіряти і почав попросту йому розповідати про своє життя. І одного разу цей чоловік прийшов до отця і каже: «Отче, я хочу сповідатися». Він був колись католиком. І той каже: а чому це тебе переконало? Що тебе переконало в, в наших розмовах з тобою? Чи якісь богословські якісь диспути і так далі? Він ні, каже. Мене переконало те, що я з іншими людьми колись спорив, якось доводив щось. І зі мною всі спорили. Мене намагалися переконати. Це не діяло. На мене, каже, подіяло те, що ви, отче, зі мною не спорили, а єдина особа, яка мене вислухала до кінця. На нього це подіяло. Так Господь Бог на нього подіяв. Бо в цих словах, можна сказати, був цей мир. Мир Ісуса Христа. Мир тої людини, яка приступила до причастя, кожний день приступає до причастя, кожний день, скажімо, відправляє літургію і, трим, і отримує цей мир, який ми сьогодні теж отримаємо на святому причасті. Почуємо ці слова, які ми сьогодні почули в Євангелії. <clears throat> Мир Господній нехай завжди буде з вами і з Духом Твоїм. Передайте один одному знак миру. Цей мир, власне, це є те, для чого ми приходимо до храму, до костьолу, до, до церкви, до, до святого причастя. І цей мир маємо віддавати далі іншим людям. У цьому таїнстві священства, у цьому таїнстві святого причастя ми отримуємо мир. Господь є наш мир, є така пісня теж. Він є наш мир. Він є той, котрий приходить в закрите серце, замкнене серце з миром. Не з осудженням, а з миром, з прощенням гріхів, з відпущенням.
Власне, тут відкривається ціль всього його життя, можна сказати, на землі Ісуса Христа. Для чого Ісус Христос прийшов на землю? Як послав мене Отець? Для чого послав Отець? І я посилаю вас. Промовивши це, Він дихнув і каже їм: прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть прощені їм. Кому затримаєте, будуть затримані. Мир вам. Отже, і ми повинні теж, якщо отримали Його мир, якщо Він зайшов в наше серце, чи в замкнене, чи в відкрите, щоб і через нас Господь Бог увійшов в інші серця, інших людей. Але це можливо тільки через мир. Коли ми передаємо, власне, під час служби Божої передаємо один одному знак миру через рукопожаття. Це є тільки знак, який зовнішній знак. Але цей знак є вираженням, Господь має надію на нас. Він надіється, що цей знак є вираженням справді Його миру, котрий ми приймаємо і котрий ми передаємо далі. Не затримуємо для себе. Бо коли затримуємо його, то знову закриваємося, замикаємося в собі. Треба його відкрити. Щоб цей мир, як та ласка Божа, як ріка, Божий мир, як ріка, щоб переповняв наше серце і лився через края і напував інших людей. Визнаємо нашу віру.